У ліцеях міста пролунав перший дзвоник, а значить, новий навчальний рік стартував. Школярі повернулися до стін рідних шкіл, де на них чекають нові знання, відкриття та незабутні враження. У Житомирському ліцеї номер 6 цього дня поріг школи переступили 90 першокласників.
Дуже люблю це свято і дуже люблю дзвонити на першому дзвонику, допомагаючи учням проникнутися цим святом, ну, батькам також. Це сьогоднішнє свято, звичайно, воно потрібне, і воно надихає, і воно зобов'язує до праці над собою, до праці з людьми, з вчителями, з дітьми. І як би не сумно було нам все-таки після того, що вночі не спимо, що тривожимося за безпеку дітей, бо потрібно весь час опускатися спускатися в сховище. Але свято має бути, тому що ми продовжуємо жити і тим самим, що проводимо це свято, ще раз доводимо, що ми є, що ми хочемо працювати для дітей, для батьків, що в нас є співпраця з батьками і що нас не подолати.
Ручки вгору ми підняли, ніжки в сторони стрибали, головою похитали, весело ми всі співали. Нумо разом 1, 2, 3. Посміхнись і повтори. Друже, ти.
Повертається за шкільну парту дев'ятикласник Кирило Лисак. Хлопець поділився, що літні канікули провів насичено та незабутньо.
Був в таборі від громадської організації YMCA. Дуже сподобалось, багато з ким познайомився, грав на гітарі. Було дуже весело. Я очікую, що знання, що буде якісь цікаві там, може, заходи, ярмарок, що буде дуже весело.
Учениця 11 класу Марія Церпіцька впевнена, цей навчальний рік буде насиченим.
Дуже насичений був перший дзвоник. Я дуже такі переживання присутні щодо НМТ, щодо вступу, адже цей рік буде дуже насичений, я буду дуже поринута в навчання, буде підготовка. Ось тому рік має бути веселий, я думаю. Було купа веселих моментів, спілкування з друзями, всякі проводились заходи в школі, цікаві екскурсії, тому, в принципі, було насичено, мені подобалось.
Традиційно 1 вересня школярі приходять на свято з квітами для вчителів. Однак цього року ліцей приєднався до акції «1 вересня без квітів». Замість букетів учні та батьки зробили внески на підтримку Збройних сил України.
Завдяки кому, власне, ми це свято проводимо, тобто Збройним силам України, з якими ми теж співпрацюємо, допомагаємо від торбинок турботи до нашоломників, каверів і до збору коштів на мавіки. Тобто ми намагаємося з тими силами, які в нас є, допомогти нашим військовим. І, звичайно, пам'ятати про тих, кого немає. На превеликий жаль, їх стає більше, але ми їх пам'ятаємо, ми їх шануємо, поважаємо і робимо все для їх пам'яті.
Тримайся, Україна, рідна і безмежна, єдина і могутня, вільна і незалежна. Тримайся, Україна, сонячна гостинна, чарівна неподільна, велична і єдина. Тримайся неповторна, співуча непохитна, оспівана у мріях, безмежна і духовна.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ.